Олександр Мамай піариться за наші з вами кошти, вважає громадський активіст Сергій Чередніченко, тобто за кошти міського бюджету. У тридцять восьмій школі він виявив пакети з канцтоварами, пакунки з символікою партії «Совість України».
СІЗО буде рахувати, напевно, роки. Гора, вона була в два рази більша, вже машина одна відвезла. Значить, гора подарунків. Там десь в одному із мішків є канцтовари дитячі. Зараз ми знайдемо. Оце Олександр Федорович Мамай йде на вибори. Бачите, яким чином? А, ось дивіться. Оце таким чином іде підкуп, банальний підкуп наших дітей. Я думаю, що це все відбувається за бюджетні кошти.
Пакети з символікою «Совість України» спершу побачили батьки учнів тридцять восьмої школи, які й повідомили про це Сергія Чередніченка.
Дитячі подарунки під виглядом агітації.
Проте цей загальноосвітній заклад ще є і так званим пунктом перетримки. На мішках із подарунками були позначки із номерами шкіл, у які партійні подарунки і планували доставити. Потрапити до школи ні активісту, ні журналістам не вдалося. Працівники закладу зачинили двері і нікого не пускали.
Це майно комунальне міської громади. Відчиняй.
Не відчинили школу і тоді, коли приїхали працівники Державної служби охорони.
Додатково викликай наряд міліції. Що це таке?
Додатковий наряд должен під'їхати.
Ну ти бачиш, що відбувається чи ні? Відчиніть двері, будь ласка.
Майже двадцятихвилинні намагання потрапити до приміщення школи ніякого результату не дали. Тому Сергій Чередніченко викликав міліцію.
Доброго дня. Школа номер тридцять вісім, перехрестя вулиць Пушкіна і Ватутіна. Тут невідомі люди забарикадувалися в школі і вивозять якісь канцтовари. Ми викликаємо наряд міліції. Доброго дня. Зараз все поясню. Моє прізвище Сергій Чередніченко.
Есть уже вызов такой.
Есть? Ждем, спасибо.
Майже одночасно із додатковим нарядом Державної служби охорони до тридцять восьмої школи приїхали й міліціонери Київського райвідділку. Коли ж вони зателефонували до жінки, яка, як виявилося, і викликала міліцію до дзвінка їм Сергія Чередніченка, вона сказала, що ніякого відношення до школи немає, а просто проходила повз неї. Правоохоронцям працівники закладу також двері не відчинили. Міліціонери склали протокол, описали всі сімдесят п'ять пакетів із подарунками і планують віддати їх на зберігання під розписку тридцять восьмій школі. Під час опису за подією спостерігали кілька осіб із проїжджаючого повз автомобіля.
Казимировна? Це Світлана Казимирівна, заступник Мамая.
Працівники ЗОЖ номер тридцять вісім, які погодилися забрати на зберігання подарунки від «Совісті України», відмовилися це робити під прицілом відеокамери. Вони вирішили почекати, доки знімальна група залишить місце події. Одночасно решту пакетів вони складали в автомобіль, який заїхав із іншого боку школи. В телефонній розмові міський голова Олександр Мамай на запитання, чи придбані канцтовари за бюджетні кошти, відповів, що нічого не знає про те, що відбувається у тридцять восьмій школі з канцтоварами. Сергій Чередніченко наголошує, щороку депутати приймають програму, за якою учням дарують канцтовари за кошти бюджету. Цьогоріч Олександр Мамай вирішив пропіарити себе та свою кишенькову партію за наші гроші, за гроші полтавської громади.